До нас у продажу поступає свіжопригнаний з Європи Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року випуску на один і сім літровому дизельному двигуні на механічній коробці передач. Кузов тут без Д Т П, повністю в рідному окрасі, виглядає дуже гарно, без корозії, без будь-яких інших дефектів. Є задні парктроніки, є фаркоп. Тут двісті п'ятдесят сім тисяч рідно підтвердженого пробігу. Цей пробіг можна перевірити по ВІН-коду, також є підтверджуючі документи.
Угу.
Ідеально збережене шкіряне мультикермо з круїзом, з управлінням мультимедією. Також і сидіння водія в хорошому збереженому стані, ручка К П П, шестиступка, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Звичайна мультимедіа, але є Bluetooth, і це добре, є допомога при спуску, допомога при підйомі, повний електросклопакет, регулювання складання та підігрів дзеркал.
Ні.
Також підігрів і задніх сидінь присутній. Тут також все в хорошому збереженому стані. Авто є повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника. сімнадцять оригінальні диски на хорошій зимовій гумі Pirelli, лінзована ксенон-оптика, L E D денні ходові вогні, також і підсвітки у поворотах та багато всього іншого. За деталями переходьте в опис під відео та звертайтеся за номером телефону.